Мешканець Мацошина Роман Джура скаржиться, у селі неприємні запахи відчуваються чи не щодня, особливо увечері, а в спеку й взагалі вікна в оселях краще не відчиняти.
Раніше ми рахували дні, коли от сьогодні смердить, на тиждень там могло два рази смердіти, сьогодні смердить. А зараз ми вже кажемо, о, сьогодні не смердить, сьогодні один раз на тиждень може не смердіти. У дітей насмарк і кон'юнктивіт, а поки що там ніяких головних болів немає, але ніхто нічого не досліджував, що тут говорити взагалі.
Селяни розповідають, на фермерському господарстві, де мали б лише вирощувати курей, проводять і їх забій. Очисних споруд там взагалі немає, тож всі стоки скидають у річку Свиня.
Отут кров, от вони вже присипали, тут вже не видно просто-напросто, тут труба була. Кров просто от текла річкою, от в річку текла пряма кров. Кров, там кишки, там хто зна що зробив. Тут такий сморід був, неможливо просто було. Дощ коли падав, дощ, відпар, як починався відпар, в селі туман.
Сільраду неприємний запах теж непокоїть, однак вдіяти нічого не можуть, бо господарство за межами Мацошина.
Згідно закону про земельного кодексу, стаття, ну, якщо я не помиляюся, 221, все, що поза межами населеного пункту, підпорядковується Жовківській районній державній адміністрації.
У господарстві ж наполягають, у річку нечистоти не скидають.
Очисні споруди залишилися з часів існування колгоспу. Це вигрібна яма. Після цього ті стоки, які попадають в вигрібну яму, вивозяться на очисні споруди згідно укладених угод і підлягають очистці.
Після скарг селян районна адміністрація відправила на ферму санітарну комісію. І та констатувала, вигрібної ями для нечистот таки немає. Натомість відходи виробництва скидають прямо до річки.
Принаймні вони почали роботи, принаймні вже припинено цей витік цих стоків в річку. Починаються роботи, ну, щоб територію, щоб робити відстойники на гній. Ну, ми вже тримаємо цю ситуацію на контролі.
Місцеві мешканці кажуть, знімуть усі свої претензії до птахоферми, щойно сморід у селі зникне, адже фермерське господарство для них – це і робочі місця. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львівщина, 5 канал.